Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Бо велика милість Його, і ця милість, вона, вона над судом Господнім. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Я всіх вітаю із світлим святом, світлим святом в'їзда Ісуса Христа в Єрусалим. І хоч в народі українським найчастіше кажуть, що це вербна неділя, але в Біблії ви такого вислова не знайдете, вербна неділя, а знайдете, що святковий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І сьогодні дзвони будуть лунати по-особливому, по-святковому, але це буде трішечки пізніше. Починаючи свій ролик, я хотіла показати вам ці квіточки, незважаючи на люті морози, які вирували тут декілька днів, і, до речі, сьогодні теж зранку все вкрито інеєм. Приморозило, приморозило, але вони квітують, незважаючи на холод, на лють, вони все рівно квітують. Ми не говоримо про урожай, хоча я бачила декілька відео, уявляєте, сніг лежить на квіточках, а, а бджілки літають. І отам збирають отой нектар, який є, і опилюють ці квіточки. Можливо, звичайно, це буде небагато, небагато, але з Богом вони зможуть усе. Тож не будемо е, сумувати, а будемо благословляти наші дерева, наші кущі, наші врожаї, і хай вони будуть щедрими, хай вони будуть великими в ім'я Ісуса Христа. Ну, а ми, а ми радіємо тому, що настав новий день, що ми можемо разом, разом з усім народом Божим прославити нашого Господа Ісуса Христа, адже Він достойний усієї слави. Амінь. Є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса. Кайдани розбить, кайдани розбить, кайдани розбить. Є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса. Кайдани розбить, кайдани розбить, кайдани розбить. В жертву себе за нас віддав Ціна велика, на хресті страждав, нас викупив дорогу, в небо відкрив, нам відкрив, жертву себе за нас віддав, ціна велика, на хресті страждав, нас викупив дорогу, в небо відкрив. Його армія встає, ого, його армія встає, ого, його армія встає, ого, кайдани розбить, кайдани розбить, кайдани розбить. Ми його армія, ми його армія, ми його армія, славна армія, ми його армія, ми його армія, ми його армія, славна армія. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! І дехто, послухавши цей псалом, скаже, і до чого тут це? А справа в тому, що декілька тиждень поспіль і в студії «Росток», де служу я діткам, і в нашій недільній, е, і в нашому недільному класі у нас зівпадали теми. І ніхто цього не прогнозував. У нас була зовсім інша програма по, в одній студії, і в класі в недільної школи була зовсім інша програма. Ми, ми не, знаєте, не, під, не е, робили так, що о, щоб у нас все зівпадало. Ні. Це зробив Господь. Алілуя, слава Богу! І от розпочинаючи з студії «Росток», а потім продовжуючи в недільній школі, першим уроком, яким був серією цієї теми, це була історія про хлопчика, який пожертвував дві рибини і п'ять хлібів. Ми знаємо цю історію. Хлопчина пожертвував те, що в нього було, він все віддав, весь свій сніданок, чи вечерю, чи обід, всі ті, всю ту їжу, яка у нього була, він добровільно, ніхто в нього не забирав, він віддав Ісусу. І Ісус, помолившись, показав диво, диво, яке нагодувало отою крихтою їжі, нагодувало таку велику кількість населення. Написано п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! А потім ми розповідали про бідну вдову, яка прийшла у храм Господній і принесла все, що в неї було. У неї було небагато. Дві е, ліпти – це е, денне, денне скудне На денну скудну поживу, все. І Ісус, дивлячись, як люди кладуть в храмову скарбницю, казав, сказав своїм учням, що ця жінка поклала найбільше, вона принесла жертву, Господу принесла жертву, вона поклала найбільше, бо вона віддала все, що у неї було. Інші клали багато від ізобілія, а ця жінка поклала трішки, трішки, але вона віддала все, що у неї було. А потім, а потім ми читали про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. До речі, я сьогодні вам прочитаю декілька місць Писання, саме пов'язані із, оці, із оцією подією. Із оцією подією. І що ж відбувалося? Е, до речі, ця подія у нас е, записана у всіх чотирьох Євангеліях. Але у е, в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Марка є деяка така особливість, на яку я, чесно кажучи, раніше не звертала увагу. Хоча в дусі <laughs> я думала саме так, можливо, просто читавши, але неуважно. Е, я не пам'ятала, але ж дух мій пам'ятав. І тому я впевнено казала, що це має бути так. Зараз я вам прочитаю і е, скажу, що я маю на увазі. І так. В Євангелії від Матвія будемо читати, тому що це перше Євангеліє, двадцять перший розділ із першого вірша. Коли вони наблизились до Єрусалима, прийшли у Витфагію до Оливної гори. Ісус послав двох своїх учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, і відразу знайдете ослицю та на привязі та осля з нею. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. А коли хтось вам щось буде казати, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу їх повернете». Зупинимося. І так, третя жертва. До речі, жертв, звичайно, які люди приносили Господу, їх багато написані в Біблії. Але от таких три, три, які ми, про які ми говорили з дітьми. І так, знову жертва. Уявіть собі, що ослиця і осел – це в той час це був вид транспорту. Це те ж саме, що машина, чи якийсь мотоцикл, чи, ну, не знаю, велосипед, вид транспорту. І от до вас приходять і відкривають вашу машину. Давайте, щоб це було так смачніше, образніше. І ви господар цієї машини. І тут раптом до вас приходять і, і, і ви дивитесь, вони самостійно беруть ключа і, і відкривають грабіж серед білого дня, грабіж. І, звичайно, ті люди, вони казали, навіщо ви це робите? Для чого ви це робите? Для чого?
І що сказали учні? Вони потрібні Господу, вони потрібні Господу. І, і тоді господар відпустив. Але, але це теж, послухайте, це теж жертва, це теж жертва. Але отой рядок, який був останній, я на нього не звертала увагу. І написано, що і відразу ж їх поверне, і відразу ж їх поверне. В Євангелії від Марка теж написано такі слова, що ці осли потрібні Господу, але він потім вам їх поверне. І я думаю, як з полегшенням зітхнув той господар. Ну, слава Богу, а я думав, що вже треба в жертву віддати назавжди, а тут повернуть. Яка радісна звістка! Євангеліє, ну прямо Євангеліє. В Євангеліях від Луки і від Івана про це не написано. Але нам достатньо і двох місць Писання, і двох, в яких написано, що учні сказали, він вам потім це поверне. І знаєте, коли ми читаємо, що він це потім поверне, знаючи характер Ісуса Христа, я впевнена, що усі, які жертвують Господу, він потім їм повертає. Але повертає не стільки ж, а повертає сторицею. Він такий наш Господь, він любить благословляти. І недаремно він каже, що якщо робіть добро, не унивайте, хто добро охотно дає, того любить Бог. Тому нам потрібно бути жертовними людьми. І, і дивлячись на ці приклади, які залишені в, в Біблії, нам потрібно теж бути жертвенними, бути жертвенними. І коли Господь нас побуджує пожертвувати фінансово, їжею, комусь занести якусь баночку варення, або транспортом, або часом, або ще чимось, я не знаю, жертв таких може бути багато, то нам потрібно бути дуже-дуже уважними. І якщо просить Господь, виконувати. Пам'ятаєте, ще навіть читала про жертву спілкування, і така буває жертва, жертва спілкування. А ще буває жертва, нещодавно рекомендувала дивитися фільм, то там була жертва залишити оті діла, до яких були прив'язані. До речі, головний герой був прив'язаний до ігор. Взагалі він був, він ще любив баскетбол, і я чомусь подумала, що Господь скаже залишити баскетбол. Але ні, Господь знав, що краще треба залишити. Жертва, винести весь отой мотлах, ігри, ігри винести, винести пристрій ігровий, винести, викинути на сміття. Жертва. І ще яка жертва, і ще яка жертва. Але, але ці всі жертви, ці всі жертви, вони просто, знаєте, стають такими манюпусінькими-манюпусінькими порівняно з тим, яку жертву приніс Ісус Христос заради нас. І да, ми про цю жертву будемо казати в п'ятницю, але про цю жертву можна казати, говорити завжди, кожного дня. Кожного дня. Найдорогоцінніша жертва, яку ми можемо тільки побачити в цьому світі, це жертва Ісуса Христа. І як ота вдова віддала всі свої гроші, як отой хлопчик віддав все своє, Все, все, всі свої наїдки, як отой чоловік, можливо, в нього був тільки один єдиний той ос, о, ослиця і осел, він віддав оце все. Але Господь теж віддав все, все своє життя, до останньої краплини крові. Він віддав це все ради нас, за нас. Це його жертва, це його жертва. І вчора на недільній школі ми говорили з дітьми саме про, на цю тему. Да, Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, Він в'їжджав на свято, люди святкували, люди кричали «Осана», вони вихваляли Господа. Він знав, що вони це будуть робити. Він заїхав на тому ослові, щоб люди всі могли до нього доторкнутися, щоб він був досто-, доступний усім людям. У нього не було ні величі, да, і ні в що ті люди ставили його. Але це був цар, але це був цар. І хоча він заїжджав просто на ослі, і одяг його був, ну, можливо, ну, звичайний одяг, звичайний, але Дух Святий так побуджував людей його хвалити і славити. Алілуя! Тож це було таке, знаєте, гучне, гучне зібрання, тому що деякі прийшли на той, на той звук, на той гомін, на той крик і казали: скажи, хай замовкнуть, це що це робиться? Але Господь казав, навіть якщо вони замовкнуть, то каміння почне славити моє ім'я. Тому що він цього був достойний, тому що потрібно було, щоб вся природа, просто всі, все людство, все навкруги прославило Творця, прославило його Творця, приготувавши йому путь на оту Голгофу, приготувавши йому путь. Коли ми е, вдячні, то нам хочеться, то е, той, хто нам дає, він хоче дати нам більше. Так чи не так? Коли ми вдячні. Тож Господу потрібно було, щоб люди були йому вдячні за ті всі дійства, що він робив. Не тому, що він такий, знаєте, о, тільки хваліть мене, хваліть мене, як такий є мультфільм. Хто похвалить мене краще всіх, тому я дам таку дуже смачну цукерочку. І всі вихваляли ту дівчинку, але закінчилося тим, що дівчинка розкаялася. О, алілуя, слава Богу! Тож Господь не такий, не такий, не така, не такий, як ота дівчинка. Господь, Господь хотів, щоб в серцях людей була радість, щоб вони святкували ту Пасху, єврейську Пасху з радістю, з радістю. Перед, попереду була ця єврейська Пасха, і люди зібралися святкувати це, це свято. Тому Тому Ісус дуже хотів, щоб дух радості наповнював серця людей. Алілуя, слава Богу! І йому це вдалося. А коли м, і сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляє: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і лагідний, е, м, зараз, зараз, верхи на ослиці та осляті, яке народжене, народжене від підяремної. Учні йшли і зробили так, як звелів їм Ісус. І повели ослицю та осля, поклавши на них одяг, і він сів на них, і багато людей стелили свій одяг по дорозі. Інші зрізували гілля із дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осана синові Давидому, благословений той, хто йде в ім'я Господнє, Осана на висотах». Коли він увійшов в Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галілейського. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Отакі події відбувалися більше, чим дві тисячі років назад. Народ йшов, славлячи Господу, ріжучи гілки із дерев і стелячи Ісусу Христу під ноги, стелячи і одяг, і ті віти, махаючи, можливо, пальмовими гілками. Тут про це ми не прочитали, але все місто прийшло у рух, прийшло у рух. Як хотілося б, щоб зараз також наші міста і села прийшли у рух, щоб, залишивши всі свої домашні справи, люди поспішили до храму. І байдуже, як називається той храм, чи православний, чи католицький. До речі, в цьому, в цьому році і католики, і православні святкують одноразово. Євреї Пасху святкували вчора. Пасху святкували вчора. Тож, Дуже добре, якби міста і села України прийшли в цей рух, прийшли у цей рух і поспішили до Господа, і поспішили до Нього, і шукали Його лиця, і в устах була хвала і поклоніння Господу. Жертва, і ще одна жертва – хвала і поклоніння Господу. І дай Боже, якби це український народ оце зробив. І знаєте, і якби наш український народ, я в це вірю, вірю, якби наш український народ, як оті люди Ніневії, встали і пішли, і поклонилися Господу, то вмить би закінчилася ця війна. Вона закінчиться по милості Господньої, не по нашим ділам. Але якби народ України встав як один, як ота армія Христа, заволала до Господа, прославляючи Його ім'я, якби наші міста і села прийшли в цей рух, то ми побачили перемогу. Ми побачили велику-велику перемогу в своїх серцях, в своїх родинах, в своїх містах і селах і в нашій Україні. І хай допоможе нам Господь оці славні дні шукати Його лиця, вихваляти Його ім'я, славити Його і приносити жертви, жертви хвали, фінансові жертви. Ідіть, ідіть, каже Господь, і принесіть жертву. Тож давайте будемо жертовними, знаючи, що Господь, Господь дуже любить тих, які це роблять добро охотно. І пам'ятаючи, що найбільша жертва, яка не може порівнятися з усіма нашими жертвами, це жертва Ісуса Христа на Голгофському хресті. Ради тебе, дорога душа, ради мене, ради усіх нас. Йому хвала і слава, а нам мир і благодать від Господа. І ще раз всіх зі світлим святом. Хай Ісус Христос увійде в серце кожної людини в ім'я Ісуса Христа. Хай кожна людина, почувши євангельську звістку, що Господь дає свої благословіння і спасіння даром, покличе Господнє ім'я і буде спасеним в ім'я Ісуса Христа. Амінь.